Про дім, який колись стояв навпроти пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності, нагадує лише цегляний слід на стіні сусіднього будинку. Протягом останнього десятка років тут була лише огороджена ділянка. Кілька тижнів тому почались роботи. З паспорта будівництва об'єкта видно, тут буде чотириповерхова новобудова.
Даний будинок взагалі не впишеться в забудову набережної. Він буде трошки тяжіти над цією набережною. Для проекту саме будівлі в цьому місці потрібно щось більш компактне і зважати на поверховість забудови набережної і стилістику.
Дозволи є. Порушень у будівництві офіційно не зафіксовано. Здати в експлуатацію планують наприкінці 2015-го. Тоді ж завершать і зведення новобудови на Мукачівській вулиці поряд з «Ювентусом». Зараз тут демонтують стовпи останнього поверху. Вони мали стати каркасом закритої тераси, що фактично означало зведення четвертого поверху. А дозволу на це у забудовника не було. Тож через критику громадськості і скептичне ставлення до проекту архітекторів від ідеї четвертого поверху власник відмовився добровільно.
Було прийнято рішення, що ці стовпи демонтувати і терасу залишити знову ж таки відкрито, так як вона була дійсно по проекту. Це буде приблизно як торгово-офісні приміщення.
Забудовник обіцяє, у стилі неоконструктивізму облаштують три поверхи і терасу. А от позаду історичної будівлі обласної адміністрації може вирости сучасна дев'ятиповерхівка. З радянських часів і донедавна тут працювала стоянка. Та вже кілька місяців ділянка в центрі міста пустує. А нещодавно на ній з'явився будівельний кран. В інтернет-мережі презентовано кілька проєктів забудови на розі вулиць Собранецької та Гойди. В управлінні містобудування та архітектури Ужгородської міської ради повідомили, що єдиної концепції поки немає. Тож яка будівля тут постане, наразі невідомо. Основним вважається проект, презентований на одному з тематичних сайтів з посиланням на сайт фірми-забудовника, де вказано, будівництво почнеться незабаром. Ця будівля без сумніву вплине на цілісність комплексу «Малий Галагов», якому властива так звана фонова забудова.
Ті люди, які кажуть, що там не можна нічого будувати, це, я рахую, що це неправда. Її треба забудовувати, але по тим правилам, які були закладені колись, концепцію в цілому того району. Тобто суцільна забудова квартального типу, 3, максимум 4 поверхи. І тоді ми якось, яка повторює лінію самої вулиці.
Найбільше новобудов у центрі впродовж останніх років з'являється на вулиці Фединця. Архітектори кажуть, ця вулиця – яскравий приклад того, як не має здійснюватися забудова. Різні поверховість, об'єм, ідеї, типи забудов. Зрештою, хаос, що виник через відсутність концепції розбудови цієї вулиці. Досі немає генерального архітектурного плану самого Ужгорода, а без нього контролювати забудовників і зберегти унікальне історичне обличчя міста нереально.